Шапочка з вушками. Тепла, ніжна, супермодна. Ось так. Ось така шапочка. Щоб зв'язати таку шапочку, нам потрібні нитки і спиці. Спиці у мене два і п'ять, нитки маю ангора і двадцять відсотків акрилу. двісті грам я взяла таких ниточок. І так, на початку я зв'язала ось такі ушки. Вже підготувала, щоб відео не було таке довге. Ушки, висота ушок шістнадцять сантиметрів. Всього на ушки петельок тридцять п'ять. А на початку потрібно набрати двадцять сім петельок. Ось, на початку набираємо двадцять сім петельок і додаємо петельки в перших чотирьох рядах. Це на початку і в кінці. І так чотири ряда додаємо, щоб у нас вийшло тридцять п'ять петельок. І в'яжемо догори шістнадцять сантиметрів. Ось. Друге ушко теж так само. І козирьок потрібно зв'язати. Я вже теж зв'язала. Висота козирька у мене десять сантиметрів. Так, всього петелечок тут я набрала п'ятдесят одну петельку. А на початку набирала, ось тут на початку сорок п'ять. І перші три рядочки добавляла петельки. На початку і в кінці перші три рядочки. Ось так. Такий козирьок у мене вийшов.
І так пров'язала я шість рядочків вгору. І ось так в нас виходить. Міряю два сантиметри, потрібно три сантиметри. І ще парочку рядочків потрібно мені пров'язати. Дов'язала я ще вгору два рядочки і виходить три сантиметри. Пров'язала. Тепер знову в'яжу в'язкою резиночкою один на один і вже в кінці прибавляю козирьочок, ось цей, що я зв'язала. Отак. І в'яжу. Потім з'єдную, і виходить у мене по колу в'язка. І ось так приєднала я козирок. Так, і в'яжу по колу. Ось так. І продовжую далі в'язати. І ось пров'язала я вгору, ось вгору сімнадцять сантиметрів. Вимірюємо сантиметри іззаді, від низу до верху. Виходить у мене сімнадцять сантиметрів. Ось. Тепер потрібна убавка, зменшення петель. Для цього я своє коло, коло петель розділила на чотири частинки. Ось, поділила на чотири частинки, і виходить у мене по тридцять п'ять петель. Ось так. Так. Зменшення петель. Як я це роблю? Для цього дві петельки знімаю, а третю пров'язую лицевою петлею. Ось так. Тепер оці дві зняті петельки ось накидаю на цю третю петельку.
Далі в'яжу по узору резиночку. Виворітня, лицева, виворітня, лицева. Дов'язала до слідуючого маркера. Знову беремо дві петелечки, знімаємо, третю пров'язуємо лицевою. Потім ці дві зняті петелечки накидаємо на пров'язану. Ось так. І в'яжемо далі резиночку один на один. В'яжемо далі до слідуючого позначеного краю маркером. Ось так. Цей слідуючий маркер. Тут теж йде убавочка і тут убавочка йде. Дов'язали сюди до цього ряду. Слідуючий другий ряд без накидів пров'язуємо. Третій ряд уже робимо так само убавочки по три петлі. Тут три, тут три, тут теж три петлі. Четвертий ряд без убавок. І так в'яжемо до гори, убавляємо петелечки. Ось такий верх шапочки в мене вийшов. Коли я зменшувала петлі, спочатку через один ряд зменшувала і так до десяти рядів робила. Ну, а далі вже йшла, зменшувала в кожному рядочку. Ось так. Тепер потрібна кетльовочка шапочки. Щоб зробити кетльовочку, потрібно набрати петлі по колу. Ось я набираю одне ушко, вже майже набрала. Для цього мені потрібна ще допоміжна ниточка іншого кольору і допомагаю ще крючочком.
Ось так. Захоплюємо ниточку, протягуємо, переодягаю на спицю, а допоміжну ниточку я отак перекручую. Ось так, підтягую ниточки. І далі набираю. Крючком трошки легше набирати петельки. Ось, і знову допоміжну ниточку отак перекручую і підтягую. І в мене виходить ось так. Ця допоможна, допоміжна ниточка потім витягнеться, а поки що роблю ось так. І потрібно, ну, набрати по колу ці всі петельки. Ось таким способом. Продовжую набирати. І так, набрала я петельки по колу, по всій шапочці. І вже пров'язала, і вже пров'язала вісім рядочків вгору. Ось так. По колу вісім рядочків. Тут маркером позначила початок в'язання, початок рядочку і в'язала. Так, а тепер мені потрібно зшити. Для цього я беру голочку з ниточкою і розпочинаю. Тут у нас є допоміжна ниточка зелена, а між ниточками зеленими ось такі біленькі петельки. Їх потрібно набрати. Ось так. Беремо першу петелечку і протягуємо ниточку. Трошки спиці вниз. Так, протягуємо і зразу другу петелечку. Ось так. Тепер підтягуємо догори.
І вже верхні петелечки беремо. Першу петелечку знизу вверх і зняли зі спиці. Так, підтягнули ниточку і другу ось так петелечку, але її не знімаємо, просто протягуємо ниточку. І повертаємося знову до нижніх. Ось так. Зацепила нижні, тепер ниточку ось так, і зверху, ой, знизу вверх, зняли петелечку і підтягнули ниточку. І другу петелечку, але не знімаємо. Ось так. І ось так в'яжемо по колу, прошиваємо. І ось так виходить. Ось. Ще разочок покажу. Так, знизу вверх, протягуємо ниточку і знімаємо цю петелечку, другу петелечку не знімаємо, протягуємо ниточку. Ось так. І тут один момент, протягуємо теж знизу вверх, але в ту саму петелечку. Ось так. А другу петелечку ось так зацепляємо і теж протягуємо ниточку. Ось так. І знову на початок.
Ось, і сюди ниточку. Але другу петелечку не знімаємо, просто протягуємо ниточку. І далі і зшиваємо. І так, зробила вже я кетльовочку шапочки. І ось так вийшло. Ось така кетльовочка шапки. А це у мене процес в'язання підкладки шап для шапочки. Для цього потрібно зв'язати ще одну шапочку, але вже без ушок, і підшити її всередину шапочки. Для цього я набрала теж сто сорок петелечок, розділила їх по тридцять п'ять на чотири частинки і в'яжу. А тут я їх на макушки я вже зменшую, але в'яжу іншим способом. Просто в'яжу дві петлі разом в кожному рядочку. Ось так. Продовжую в'язати шапочку. І ось таку підкладку шапочку я вже зв'язала. Тепер потрібно всерединку сюди поставити і підшити. Ось така шапочка із підкладкою.